18 листопада депутати Білгород-Дністровської міської ради зібрались на засідання 24-ї позачергової сесії, в ході якої було розглянуто 60 питань, більше 50 з яких було прийнято. Однак спочатку всі присутні хвилиною мовчання згадали українців, які віддали своє життя внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Згадали всіх військових та всіх цивільних, дорослих та дітей. Усіх, хто міг би ще жити, якби Росія не почала цю війну. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну. В ході порядку денного народні обранці затвердили ряд звітів стосовно виконання міських програм, а також підтримали безоплатне передання майна комунальної власності з балансу КП «Модерн» до військової частини. Внесли зміни до рішення міської ради від 2021 року про бюджет територіальної громади на 2022 рік. Внесли зміни до переліку об'єктів комунальної власності територіальної громади Білгорода-Дністровського. Підтримали включення об'єктів нерухомого майна до переліку першого типу та оголошення електронних аукціонів на право оренди. Підтримали ряд проєктів землеустрою та продовження оренди на земельні ділянки. Завдяки злагодженій та ретельній роботі на депутатських комісіях засідання сесії пройшло динамічно та злагоджено, без потреби детального розгляду окремих питань порядку денного. Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.